Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Дональд Трамп переміг на президентських виборах в США і стане 47-м президентом Америки. Про це пишуть провідні світові ЗМІ і, власне, вже заявив сам Дональд Трамп. Про головну подію дня говоримо сьогодні. З нами на зв'язку Володимир Воля, політолог, міжнародник. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Навзаєм, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, перше ключове питання, на ваш погляд, на цей момент, чи ставимо крапку в питанні Трамп чи Гарріс?
Мабуть, так. Швидше крапка, аніж три крапки. Хоча ті заяви, які робить Трамп, принаймні він вже зробив, коли сказав, що ось новий президент, і, власне, Джонсон назвав його вже новим президентом, тобто в республіканській партії провідні діячі вони вже не ставлять під сумнів. Але дуже важливий момент у голосуванні за президента – це коли зберуться Конгрес і Сенат у грудні чи на початку січня, і буде голосування колегії виборщиків. Тобто зараз звідкиля взялась інформація, що Трамп переміг. Попередній підрахунок, а десь вже й не попередній, а вказують, що Трамп отримав 277 з 270 необхідних голосів виборщиків. Тобто, якщо всі виборщики проголосують за Трампа, як це повинно начебто бути, то звісно, що Трамп однозначно вже є президентом Сполучених Штатів. Але під час голосування виборщиків бувають різні історії. Чому я сказав, що можлива три крапка, хоча швидше крапка, да, просто. Тому що заяви Трампа, вони виглядають доволі насторожуючими. Що сказав Трамп? Трамп сказав, що він боротиметься за американські сім'ї. Сказав, що починається нова золота доба Америки, що він припинить усі війни, що нафти у Сполучених Штатів буде більше, ніж у Росії і Саудівської Аравії разом узятих. Ну і багато таких речей наговорив, які, по-перше, важко реалізувати, вони є фантастичними і потенційно конфліктогенними. Тому під час передвиборчої кампанії ще чимало відомих республіканців закликали не голосувати за Трампа. І отут інтрига, певна, зберігається, чи будуть серед виборщиків і скільки може бути таких представників, які повинні б проголосувати за Трампа, але все-таки змінять свою думку. Оце поки що інтрига. Вона незначна. Поки що все ж таки я схиляю, що не три крапки, а крапка. І Тут ще питання, знову ж таки, те, що ми почули вже від Трампа його заяви, він окрилений, Ді Венс каже, що це саме найбільш таке успішне повернення в Білий дім. Ну і така тверда перемога, я так зрозумів з повідомлень ЗМІ, що навіть в штабі Трампа не очікували такого успіху. Тому тут цікавий нюанс, якщо не очікували, можливо, хтось сподівався навіть, що республіканська партія виграє, але Трамп, можливо, якщо і виграє, то не так впевнено. Да? Тому це теж повинно насторожити ту частину республіканської партії, яка не поділяє погляди Трампа з багатьох питань міжнародної політики, в тому числі. Ми ж повинні згадати, що у квітні, коли проголосували за бюджет США, в тому числі за допомогу України, то частина республіканців, по суті, пішла проти тієї частини партії, яка блокувала ухвалення бюджету. І тому, вибачте, і тому зараз оці, я думаю, що ця частина республіканської партії, вона робитиме правильні заяви переможні, да, радітиме разом з Трампом, що республіканці перемогли, але все ж таки повинні більше насторожитися з того, що тепер буде з Америкою. Так що, по суті,
Хочу зараз трішечки зупинитися на тому моменті, про який ви сказали, так, що навіть в штабі самого Дональда Трампа дещо не очікували аж на такий результат. Ну, власне, я поділяю таку думку, ми спостерігали за тенденціями, за дебатами, ми стежили за настроями виборців у так званих хитких штатах, але навіть ці хиткі штати показали, ну, доволі високу підтримку Дональда Трампа. Чим, на ваш погляд, можна пояснити ось цю несподіванку?
я думаю, що все-таки республіканцям і Трампу вдалося більш ефективно мобілізувати свій електорат і більш ефективно організувати спілкування з виборцями. Тобто, якщо порівнювати з війною, то під час війни є та частина, яка воює на фронті, а є частина, яка сидить і вболіває на диванах і думає, що якось і без мене обійдуться. Да? Ну, це якщо по наших аналогіях говорити, я доначу, да, там донати, я там переживаю, але не народжений для війни, а просто не хочеться, да, чи ще щось. А є частина серед виборців, мабуть, також частина ті, хто прийшли і проголосували, а частина сиділа і вболівала на диванах.
просто не захотіла піти. Тому я думаю, що, можливо, у демократів більше таких вболівальників на диванах виявилося, і врешті республіканські виборці були більше мобілізовані, більше мотивовані для того, щоб реально прийти на дільниці. Завжди під час виборів боротьба за мобілізацію прихильників, вона дуже серйозну роль відіграває в результаті.
Головна теза Дональда Трампа, яку зараз, мені здається, пригадують і обговорюють всі українці, це теза про те, що якщо він стане президентом Сполучених Штатів, то він закінчить російсько-українську війну ще до того моменту, як увійде у овальний кабінет. Як ви вважаєте, що буде з цією обіцянкою і як вона реалізовуватиметься, і чи згадає Дональд Трамп найближчими днями впродовж 24 годин, можливо, про свої слова?
Дивіться, тут треба повернутися, мабуть, трохи до попереднього вашого запитання, да? Чому проголосували Трамп популізм? Трамп обіцяє багато красивих речей, зниження податків, да? Ну, кому б не подобалося зниження податків. Плюс традиційно є ще така інерція настроїв, коли люди розчаровуються в діяльності чинної влади. От сьогодні також я бачив дані екзитполу CNN, так от більше 70% американців були невдоволені або розлючені тим, як розвиваються справи в США. 58% не схвалюють роботу Байдена на посаді президента, лише 41 задоволені. Да? 61% американців вважають, що кращі дні США у майбутньому, а не в минулому. До речі, побачимо, да, чи обманулися американці з цим вибором Трампа і республіканців, чи ні. Лише 7% американців вважають, що ситуація в США нормальна, стан речей. 4% американців вважають міжнародну політику найбільш важливим питанням для США, але 66% все-таки найважливішими вважають демократію та економіку. Демократія в американському варіанті – це індивідуалізм, да? Це ліберальний такий консерватизм. І я думаю, що це Ті, хто голосували, вони за Трампа. Це була переважно ця частина консервативних індивідуалістів. Консерватизм в Америці якраз саме це індивідуалізм, на відміну від Європи, де консерватизм, він все-таки консерватизм громад, колективів, да? Колективізм навіть в консервативних ідеологіях він притаманний консервативним ідеологіям, а не лише лівим ідеологіям. Так от, дивіться тепер. Трамп заявляє, що він не просто зупинить війну, яка ведеться на території України, Росії проти України, він зупинить всі війни, він сказав, що він пообіцяв, що під час його каденції він зупинить всі війни. Він жодного разу перед виборами не сказав, як це він зробить. Щось там він сказав оце про те, що нафти буде в Америці більше, аніж у Саудівської Аравії і Росії. То тут питання, чи буде її більше, а як він цього досягне. Тобто, по суті, Трамп розв'яже війну торговельну з усім ОПЕК плюс, якщо Трамп спробує в односторонньому порядку якимись адміністративними рішеннями змінити ситуацію на світовому ринку нафти і ціни. Тут питання, наскільки довго ця торгівельна війна триватиме? І тут уже лінії такі розколу між Трампом та союзниками Америки, між США та союзниками Америки. Але Росія не союзник Америки. І тут цікаво, що зробить конкретно, який крок, вчинок, конкретний вчинок зробить Трамп у напрямку якраз по темі російсько-української війни. Так? Поки що це загальні заяви, що я зупиню. А як зупиню? Чи з'явився в нього сценарій? Були там витоки з того, що пропонували трампівські радники, що, мовляв, там Трамп позвонить Путіну, скаже, припиняємо війну, позвонить Зеленському. Якщо Путін не захоче припиняти війну, то Трамп надасть зброю Україні.
Але сьогодні я прочитав коментар Дмитра Медведєва у Telegram, і там, ви знаєте, з одного боку, так би мовити, скепсис з приводу того, що політика США по відношенню до Америки зміниться. Тобто там Медведєв,
А по відношенню до Російської Федерації, так?
так, Медведєв так пише, що в Америці є стійкий двопартійний русофобський там альянс, да? Але чим натхненний був Дмитро Медведєв, що Трамп як людина з бізнесу, вона не буде роздавати гроші усім, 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 і в тому числі Україні. Да? Тобто вони сподіваються, що все-таки Трамп припинить допомогу, військову допомогу Україні. Загроза такого сценарію вже обговорюється тривалий час. Тому поки що можна зберігається інтрига, який конкретно план тепер вже Трамп, як без хвилини президент, да, зробить, які конкретні дії, конкретний план він представить. Тому що навряд
Які можуть бути варіанти і до якого ви схиляєтесь?
я думаю, що Трамп може запропонувати якусь ідею, просто розпочати, позвонити Путіну офіційно там, да, пропозицію або як вимогу. Ну, я не думаю, що Трамп ну, може якусь заяву з вимогою зробити на адресу Росії, або адресувати, або передати Путіну, російському керівництву через дипломатичні канали. І тут справа в тому, що Росія може затягнути Трампа в переговори. Тобто, ну добре, давайте обговоримо параметри зупинки війни, умови і таке інше. Затягнути в переговори для того, щоб в цей проміжок часу, можливо, Америка призупинила надання допомоги Україні. Розумієте? Тут навіть, якщо говорити про формат переговорів, то доволі часто, коли йдеться про конфліктні ситуації, обговорюються умови для того, щоб переговори відбувалися. Не для вирішення конкретної проблеми, заради чого ведуться переговори, а навіть для початку переговорів якісь умови. І тут може бути ризик, що Трамп може бути росіянами затягнутий у доволі тривалі переговори, під час яких Україна не отримуватиме допомоги. Ну і крім того, Трамп, тут же ж дивіться, республіканська партія отримала дуже гарний результат на цих виборах. Ми говоримо про президента Трампа, але треба ж згадати, що і в Сенаті відбулися зміни. 50, тобто зі 100 місць у Сенаті 52 тепер контролюють республіканці. Якщо говорити про Конгрес, то там ситуація ще цікавіша. Там тепер, здається, республіканці отримують 160 з лишнім місць проти 108 у демократів. Розумієте? Проти 108 у демократів. Тобто перевага в півтора рази. І виходить так, що республіканець президент, республіканці контролюють Сенат, республіканці не просто контролюють Конгрес, а контролюють, аж контролюють сильно, да? Домінують. І це означає, що тепер уся відповідальність у цей історичний насправді час, уся відповідальність за долю Америки, в тому числі з точки зору зовнішньої політики, вона тепер покладена на республіканців.
Ну, от скажіть, будь ласка, от у цьому контексті ви дійсно вважаєте, що є такий варіант, що республіканці візьмуть на себе відповідальність за те, що Дональда Трампа Російська Федерація затягне у ці передперемовини, так, а в цей час США не допомагатиме Україні.
Всередині,
Ми розуміємо, що в такому випадку ми втрачатимемо наших людей набагато швидше, ми втратимо ще додаткові території. Республіканці готові взяти на себе цю відповідальність?
як я вже сказав, серед республіканців є дві партії, так, умовні, да, неформальні, умовні. Це ті, хто прихильники того курсу, який здійснювала Америка під час президентства Байдена, тобто адміністрації Демократичної партії. І навіть є яструби серед республіканців, які казали, що Байден недостатню допомогу Україні надає. А є частина дуже затятих критиків допомоги України. До речі, Вікторія Спарц переобралася в Конгрес, яка взагалі за припинення будь-якої допомоги Україні. І оце в історичний час, так, як я сказав, доля поклала усю відповідальність за майбутнє Америки саме на республіканську партію. І хоча 66% американців пріоритетом вважають демократію і економіку, доля Америки вирішиться якраз у контексті міжнародної політики. Бо поразка України У війні проти Росії це буде результатом капітуляції Трампа перед Путіним, якщо така трапиться, да? Якщо Трамп насправді зробить зовсім по-іншому, аніж він говорив і говорили його радники. І в такому випадку це буде якраз велика геополітична поразка Америки. Тому я думаю, що зараз це про крапки і три крапки, да? У президентських виборах крапка, можливо, вже тверда, але у боротьбі за Америку це великі три крапки, може не три крапки, не знаю, скільки їх там ще, тому що тепер сама республіканська партія стає полем битви за майбутнє Америки, якщо говорити з точки зору цього міжнародно-політичного контексту. І тут питання в тому, як формуватиметься пропозиція адміністрації президента Трампа вже не як однієї людини, приватної особи, да, кандидата в президенти, а саме вже як повноважного президента Сполучених Штатів. Тобто тут буде, звісно, його апарат, тобто уряд, да, і буде та частина республіканців у Конгресі, які наполягатимуть на продовженні допомоги Україні. І тут питання, наскільки Трамп дослухатиметься до їх думки, чи будуть консультації ґрунтовні якісь, і після того вже буде якийсь вихід з якимись пропозиціями стосовно війни.
Пане Володимире, ще в мене одне коротке питання. Скажіть, будь ласка, от в тій ситуації, яку ми спостерігаємо на сьогодні, на вашу думку, якщо стисло, як варто реагувати і поводитися Україні, Києву, нашій дипломатії?
Ну, президент Зеленський вже привітав Дональда Трампа з перемогою, і це правильно. В останні тижні команда президента Зеленського доволі нейтрально говорили і навіть запевняли, що Трамп, жоден з кандидатів у президенти у разі своєї перемоги на виборах не здасть Україну Путіну. Тому будемо сподіватися, що колективне республіканське рішення, да, колективна пропозиція республіканської партії буде позитивною для України, і Дональд Трамп все-таки буде дослухатися до думки тих, хто насправді хоче, щоб Америка не втратила велич. Зараз то справа не в тому, щоб зробити Америку знову великою, а з тим, що навіть щоб Америка не втратила свою велич ще більше, усунувшись від допомоги Україні в протистоянні злу, яким є Російська Федерація. І я думаю, що тут треба теж розуміти, що те, що Трамп там випади робить на адресу інших держав, Європейського Союзу, Саудівської Аравії, Росії, то не вийшло б так, що Трамп своїми торгівельними війнами проти Китаю, Саудівської Аравії та інших, якби він не мотивував їх усіх відвернутися від Сполучених Штатів і той же Китай підтримувати Росію більше, аніж це зараз є. Хоча Китай зараз не підтримує начебто, але тут доволі ситуація може бути драматичною. Я колись сказав вже не в вашому ефірі, що Трамп – це руйнівник альянсів, якщо виходити з першого його президентства. Тому що буде зараз? Можливо, навіть що через певний час криза у республіканській партії розгориться, причому навіть не треба буде чекати довго після інаугурації перших кроків Трампа.
Нам залишається тільки спостерігати за тим, що відбувається, і сподіватися на ліпше, на те, що Дональд Трамп все ж таки зробив певні висновки після свого минулого терміну в кріслі президента Сполучених Штатів. Можливо, дійсно зараз його рішення будуть дещо більш виваженими і колегіальними. Пане Володимире, я дуже дякую вам за цей діалог. Дякую, що приділили час Українській службі інформації. Нагадаю, з нами сьогодні був політолог, міжнародник Володимир Воля. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь Українську службу інформації.